Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо тему четвертого уроку. Вона називається "Інструментарій", який використовується на ринку forex, а саме в стратегії smart money. І перший наш інструмент, який ми розглянемо сьогодні, це в нас буде зона ОТЕ. Це оптимальна точка входу. Включає в себе такі рівні: 62%, 70,5%, 79% і 50%. Це рівні з найбільш високою ймовірністю, що ціна розгорнеться в зворотному напрямку. Вище на скріншоті ви можете побачити, як взагалі виглядають ті зони і що це взагалі таке на графіку. Далі ми розглянемо щось подібне до зон ОТЕ, а саме зони преміум дискаунт. Вони позначаються також безпосередньо сіткою Fibonacci, але є такі свої тонкощі. І зараз я вам розкажу саме, в чому ці тонкощі заключаються. Зони преміум та дискаунт в Smart Money ми використовуємо, як я вже сказала, корекційну сітку Fibonacci для визначення рівня корекції після імпульсного руху. Сітка будується від початку імпульсного руху ціни до завершення імпульсу та початку корекції. Виставляються рівні від 1 до 0 на структурні точки Swing High та Swing Low. За допомогою сітки Fibonacci ми можемо визначити три торгових рівня корекції. Це зону преміум, зону дискаунт та зону еквілібріум. Трейдери та маркет-трейдери зацікавлені, щоб купувати зі знижкою по найменшій вартості в зоні дискаунт, а продавати з націнкою в зоні преміум, тобто продавати дорожче. Зона дискаунт – це ціновий діапазон корекції нижче рівня 0,5, 50% для висхідного імпульсу, а зона преміум – це ціновий діапазон корекції ціни вище за рівень 0,5, тобто 50% для низхідного руху. Також можете ознайомитися на горі, як взагалі виглядають зони преміум та дискаунт на графіку. Далі з вами розберемо такий інструмент в концепції Smart Money, як імбаланс. Що взагалі являє собою імбаланс? Це дисбаланс ціни між попитом та пропозицією. На графіці, також додам вище, ви можете побачити імпульсний рух ціни, який відбувається після того, як великий гравець влив по ринку великий капітал. У нормальних умовах рух ціни не створює розриви між тінями свічок. Це визначається як ефективна ціна активу. Коли відбувається неефективна зміна ціни або ціновий дисбаланс, це пов'язано з нестачею ліквідності на ринку. На графіку це виглядає як сильна імпульсна свічка, всередині якої було проторговано значний обсяг активу. У цьому ціновому діапазоні відбувається дисбаланс між попитом і пропозицією через цінову неефективність. Причина якраз брак ліквідності, тобто зустрічних ордерів. Даний дисбаланс ціни є магнітом для ціни, і великий капітал намагатиметься перекрити цілком цей імбаланс або ж на відсотків 50. Іноді достатньо перекрити дисбаланс, як я вже сказала, мінімум на 50%. Як взагалі виглядає таке явище, як імбаланс, ви можете побачити тут на графіку та більш детально ознайомитися. Далі наступний інструмент в концепції Smart Money – це потік наказів під назвою Order Flow. Являє собою дані про кількість та обсяг заявок на купівлю та продаж, які надходять на ринок. Маркетмейкери використовують ці заявки, щоб визначити зони, які можуть бути для них найбільш цікавими. Це дозволяє трейдерам знаходити можливості для входу на ринок під час зміни структури. Він може допомогти трейдерам визначити напрямок руху ціни і прийняти рішення про вхід або вихід з позиції. В момент ведмежого order flow відбувається оновлення більш низьких максимумів і мінімумів. Ціна знімає верхню ліквідність, стоп-лоси продавців. У період бичачого order flow ситуація дзеркальна. Ведмежому оновлюються вищі максимуми та мінімуми. Ціна знімає нижню ліквідність, стоп-лоси покупців.
Великі гравці, в свою чергу, можуть створювати зони інтересу на ринку. І коли ціна наближається до цих зон, розміщувати великі заявки на купівлю або продаж, щоб зрушити ціну в потрібному напрямку. Як тільки ціна досягає зони інтересу та ордери великих гравців запускаються, це може призвести до зміни напрямку потоку ордерів на ринку. Наприклад, якщо ціна досягла зони інтересу на продаж, великі гравці можуть почати розміщувати ордери на продаж, що може призвести до зміни напрямку потоку ордерів на продаж. Smart money трейдери враховують потоки ордерів, можуть визначити, в якому саме напрямку рухається ринок, і вступати до угод в напрямку актуальному потоку наказів. Це дозволяє трейдерам повторювати дії великих гравців та знижувати свої ризики, оскільки вони працюють у напрямку сильного потоку ордерів. Запам'ятайте, це дуже важливо, тому що ми, коли торгуємо по концепції Smart Money, рухаємося тільки з великим гравцем, саме у тому напрямку, у якому рухається він. У момент ведмежого order flow відбувається оновлення мінімумів. У період бичачого order flow ситуація дзеркальна ведмежому. Взагалі, ще розглянемо, яка сама логіка роботи потоку ордерів. Важливо розуміти логіку роботи потоки ордерів. Це маніпулятивний рух ціни великого капіталу набору позиції за допомогою ліквідності як стоп-лосів. Тобто весь імпульс свічок без відкатів, який знімав ліквідність, ми виділяємо як поток ордерів. У момент формування потоку ордерів у великому капіталу відкрито дві позиції на купівлю та продаж. Одна маніпулятивна, щоб захопити ліквідність, і потім відкривається основна позиція. Трохи далі докладніше розберемо логіку формування потоку ордерів. Потік наказів активується після того, як ціна вийде із зони Order Flow і закріпиться над ним. У Order Flow у нас формуються ордер-блоки, від яких ми вже шукаємо точки входу в позиції. Ціна потім протестує зону Order Flow для того, щоб закрити маніпулятивну позицію, яка збиткова та відскакує у зворотному напрямку. Order Flow у нас відпрацює лише один раз.
При повторних поверненнях ціни в зони Order Flow у нас виступає вже як зона ліквідності, але прошу звернути увагу, що бувають винятки, коли у нас order block сам знімав ліквідність за Order Flow. То даний ордер блок може відпрацювати за умови, якщо він не протестований раніше і є валідним. Що таке валідність? Тобто це є актуальність. Як правило, потік наказів на старшому таймфреймі виглядає як ордер блок. Order flow – це, по суті, місце на графіку, де ми можемо побачити сліди великого капіталу, де він набирав свої позиції. При підході, ретесті ціни зони Order Flow ми очікуємо відбій ціни, що дає напрямок ціни, в який бік торгувати. Розширеною версією для потоку ордерів Order Flow є ордер блоки, за допомогою якого ми шукаємо точки входу для угоди. Заходити від зони Order Flow невигідно. Це занадто буде у вас довгий стоп-лосс. Далі, стосовно, як взагалі виглядає Order Flow, ви можете ознайомитися тут, побачити його. А також, якщо у вас є можливість, ви можете також зробити реєстрацію на сайті TradingView або в додатку на телефоні і вже самим спробувати знайти такий інструмент, як Order Flow. Далі розберемо наступний інструмент, такий як Order Block, OB. У перекладі з англійської блок замовлень. Це цінова зона, де великий капітал активно набирав свою позицію і також залишив відкладені лімітні ордери для припинення ціни у разі повернення та розвороту ціни у зворотному напрямку. Ордер блок – це середня ціна входу великого гравця. На графіці ордер блок визначається як остання відкатна свічка, яка перше – це захопила ліквідність, друга – після цього утворився імбаланс, і третє – сформувався новий імпульсний рух. Ордер-блоки можна використовувати абсолютно на всіх таймфреймах. Головне дотримуватися правил, які я нижче розкажу. Але зверніть увагу, блоки, чим старший таймфрейм, тим відпрацьовують сильніше, але це все стосується всіх інструментів. Чим старший таймфрейм, тим він себе ліпше відпрацьовує. Завжди віддавайте пріоритет старшому таймфрейму.
Які бувають ордер-блоки? Бичачий та ведмежий. Бичачий – це блок замовлень на покупці. Найнижча відкатна свічка, яка знімає нижню ліквідність, стоп-лоси в лонг, далі ціна рухається у висхідному імпульсному русі. Ведмежий ордер-блок – це блок замовлень на продажі. Найвища відкатна свічка, яка знімає верхню ліквідність, стоп-лоси в шорті. Далі ціна рухається в низхідному імпульсному напрямку. І таке цікаве питання, чому ж взагалі ордер-блоки не працюють? Ордер-блоки працюють і крапка. Зараз поясню, чому. Важливо правильно їх ідентифікувати. Саме ордер-блоки немає сенсу торгувати, вони ламаються як нефіг делать. І потрібно їх торгувати в контексті з іншими торговими інструментами. Обов'язково має бути знайдено правильний сетап. А вже потім можна шукати точки входу. Саме шукати, а не знаходити одразу на бум. А ось повезе, такого не має бути. В принципі, як виглядає ордер-блок, додам тут на графіку вище, і також можете самостійно передивитися на графіку. Далі, взагалі, як знайти ордер-блоки? При пошуку ордер-блоків варто враховувати потік ордерів, тренд і структурні точки ринкової структури, значні мінімуми, swing low і значні максимуми, swing high. Зрозуміти найголовніше, де ордер-блоки формуються, це місця потенційного розвороту ціни. Запам'ятайте, це дуже важливо. Завдання трейдера – дочекатися, коли сформується ордер-блок. Тільки після цього заходити в угоду у разі повторного повернення ціни в зону ордер-блоку. Далі. В принципі, на сьогодні це все. Можете переглядати відео повторно, тому що інформація по сьогоднішньому уроку така важкувата. Також, якщо є питання по даному уроку, ви можете задавати їх в коментарях. Обов'язково відповімо на дані питання, а також ви можете підписатися на мою сторінку в інстаграмі і задавати там свої питання. Дякую вам за увагу. Гарного дня, чи вечора, чи ночі. І все в нас буде Україна!